Трамп готовий сваритися з усім світом задля того, щоб зупинити війну в Україні і е, принести в Україну мир. І е, ми пам'ятаємо, що він дав дедлайн там десять днів, до двох тижнів максимум для Росії та Путіна, для того, щоб піти на мир і е, це все зупинити. Але в нас є дуже негативні реакції з самої Росії. В нас є е, країна, яка підтримує продовження цієї війни, але з іншої сторони в нас є і дуже хороші новини, бо країна, яка найбільше за останні роки купує російських енергоресурсів, найбільше і просто мільярди доларів відправляє в російський бюджет, який потім перетворюється в ракети і летить в Україну, зупиняє, зупиняється. Тож санкції ще навіть не вступили в силу, а позитив для України і для ослаблення Росії він вже є. І ми зараз це все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Давайте почнемо зараз з неадекватних заяв, а потім перейдемо в кінці до найцікавішого, бо я взагалі не вірив, що таке насправді може відбутися. По-перше, Трамп, так, він поставив такий ультиматум, сказав, що якщо там протягом десяти днів не буде зупинено війну Росією, то будуть накладені санкції, будуть накладені обмеження, вторинні санкції і так далі для партнерів, які торгують з Росією і які відправляють туди валютну виручку, яка потім яка підтримує російську економіку і яка потім дуже негативно впливає на події на фронті, бо Росія може виготовляти більше зброї і більше її застосовувати. Отже, перша реакція була від Пєскова, це прес-секретар Путіна, якщо я не помиляюсь. Він сказав, що ультиматум Трампа нікого не цікавить і, як вони кажуть, цілі С В О будуть досягнуті. Далі, після цього Медведєв, який є колишнім президентом Ерефії, заявив, заявив він наступне. Заступник Радбезу Р Ф відреагував на допис президента С Ш А в його соціальній мережі Truth Social, в якому Дональд Трамп порадив йому стежити за своїми словами. В своєму Telegram-каналі Дмитро Медведєв назвав слова Трампа нервовою реакцією і заявив, що це свідчить про правоту Росії. А про мертву економіку Індії та Росії та захід, та захід на небезпечну територію нехай згадає своїх, свої улюблені фільми про ходячих мертвеців, а також те, як може бути небезпечна мертва рука, що не існує в природі. Мертва рука – це західна назва радянського, а потім російського комплексу «Периметр», системи автоматичного управління масованим ядерним ударом. Вона призначена для гарантованої атаки у відповідь за, за сценарієм повного знищення вищого військового керівництва країни та системи зв'язку і вважається варіантом судного дня. Тобто бачимо, що Медведєв напряму Пригрозив Трампу ядерним ударом, я так розумію, по Сполученим Штатам Америки та по території Європи, якщо я не помиляюсь. Але хочу нагадати, що якщо якийсь подібний сценарій відбудеться, то постраждає абсолютно весь світ, бо може наступити так звана ядерна зима, може згоріти атмосфера і може відбутись все, що завгодно. Так що така от історія. А чому Медведєв так агресивно відповів? Бо перед цим він також, після самої заяви про санкції Трампа, він сказав, що ніхто США не боїться і їх там ультиматуми нікого не цікавлять. На що перед тим Трамп відповів? Він заходить на дуже небезпечну територію. Американський лідер відреагував на погрози заступника Радбезу Р Ф розпочати війну проти США після того, як Трамп скоротив термін ультиматуму для Кремля. Передайте Медведєву, невдалому колишньому президенту Росії, який вважає себе досі президентом, щоб стежив за своїми словами. Він заходить на дуже небезпечну територію. Також Трамп заявив, що йому байдуже, що Індія робить з Росією. Хай разом тягнуть свої мертві економіки на дно, мені все одно. Ми вели дуже мало бізнесу з Індією, їх мита надто високі, одні з найвищих в світі. Так само Росія і США майже не мають спільного бізнесу. Нехай так і залишається. Тобто бачимо, що в цьому всьому вони е, якби затронули в цьому діалозі ще й Росію, і ми до ще й Індію. І ми до цього повернемось, бо це дуже і дуже важливий момент. Але перед цим про Китай. Бо <clears throat> оці вторинні санкції, які можуть бути е, запроваджені Трампом, вони насправді б'ють найбільше по економіках двох країн, окрім російської, звісно. Це економіка Китаю та економіка Індії, бо це ті дві країни, які найбільше енергоресурсів закуповують в Росії і найбільше їм дають валютної виручки. Reuters пише про те, що Китай відхилив вимоги США відмовитись від російської нафти. Як повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент, за підсумками переговорів китайці заявили, що будуть захищати свій енергетичний суверенітет і продовжать закупівлі російської нафти, незважаючи на загрозу введення високих мит. Тобто Китай <clears throat> показав, що він цього не боїться, йому це не цікаво і взагалі е- їм все одно. І в мене була така думка, що Індія поступить приблизно так само. Також скаже, що ні, бо, бо Індія є найбільшим покупцем російської нафти зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році і в попередні роки також. Вони переобладнали цілі заводи під, саме під переробку російської нафти, бо кожна нафта переробляється по-різному, як я розумію, і от вони навіть переобладнали свої заводи для того, щоб переробляти російську нафту, а не якусь іншу. От, і сі ен ен передає таку інформацію. Чиновники Білого дому дали зрозуміти індійській владі, що Трамп не жартує, погрожуючи штрафами за торгівлю з Росією. За їх словами, останні погрози Трампа не є переговорною тактикою. Напередодні Трамп повідомив, що запроваджує тарифи двадцять п'ять відсотків для Індії, а також пригрозив штрафами за купівлю російських енергоресурсів і військової техніки.
Для індійських чиновників, які розраховували на торгову угоду з Трампом, його заяви стали шоком. Розповіли джерела в Нью-Делі. Ультиматумом президента США для Індії спливає першого серпня. Отака от історія. І одразу ж, це повідомляли сі ен ен, але одразу ж після цього Reuters випускає ще одну дуже цікаву статтю. Індійські державні нафтопереробники зупинили закупівлі російської нафти після погроз Трампа. Отака от історія. Закупки припинили ще минулого тижня, повідомили джерела в галузі. Частково це пояснюється зниженням дисконту, з якою продавалась російська нафта, а частково з погрозами Трампа впровадити сто відсотків тарифу на індійський імпорт за торгівлю з ер еф. До цього часу Індія була найбільшим покупцем російської нафти, що транспортується морем. Наразі чотири державних нафтопереробних підприємства, які регулярно купували нафту з ер еф, ем, вони, власне, зупинилися і минулого тижня звернулись до спотових ринків для замінних поставок. Тобто, бачимо, що вони, якщо це правда, а я надіюсь дуже сильно, хотілося б, щоб це була правда, то Росія втратить найбільшого покупця своєї нафти, а це, звісно, що буде впливати і на їх економіку, і буде бити по ній дуже швидко і дуже сильно. І така от е, е, невдачка їх спіткала. Якщо щось подібне вдасться зробити ще з е, Китаєм, то тоді Росія залишиться е, ну, фактично без левової долі валютної виручки. Але також хочу нагадати, що окрім цього, з російські енергоресурси наразі купують Європейський Союз в Росії, так, і також їм відправляє, ну, фактично оплату, я так розумію, в євро. Також є країни Латинської Америки великі, такі як Бразилія, також є країни Африки. І, в принципі, я так розумію, весь БРІКС як купували, так і будуть купувати в них нафту. І далі їм потрібно буде вирішувати, що для них важливіше – торгівля зі Штатами чи торгівля з Росією. А також ми не знаємо, як Трамп, і на які кроки зможе піти Трамп в, після запровадження цих мит, якщо це не подіє. Бо ми бачимо, що він, як то сказати, дуже сильно е, взявся за припинення цієї війни україно-російської, і, скоріш за все, що це поставлено за сі-, за ціль, і ця ціль може бути виконана найближчим часом. Тож, друзі, маємо е, таку інформацію на сьогоднішній день. Що хочу сказати, що тут треба також бути з, я б сказав, холодною головою, бо ми бачимо, що за оці, я не знаю, півроку вже є, нема, напевне, вже є. За півроку президентства Трампа Дуже багато було вже різних заяв, дуже багато було е, різної інформації. Е, і це, знаєте, як такі американські горки. Бо тут в один день Трампа хочеться хвалити, в другий день Трампа хочеться ненавидіти, потім знову хочеться хвалити, потім знову навпаки. І це все повторюється е, вже багато разів. Тож, е, що я хочу від себе сказати? Е, ці всі заяви — це все дуже добре, але е, реально чекаємо на... Е, ну, ми розуміємо, що Росія не буде припиняти цю війну, давайте будемо чесними, ніхто цього робити не буде, і будемо чекати, допоки не сплине термін, який дав Трамп Росії на припинення війни і на запровадження цих вторинних санкцій для тих країн, які купують в Росії нафту, таким чином забезпечуючи її економіку. Якщо він стримає своє слово і жорстко введе всі обмеження, які пропонувалися, то це буде першим реальним здобутком президентства Дональда Трампа для України. Таким реальним, так? І це будуть ті санкції, які насправді можуть бодай якось спрацювати. Хоча, знову ж таки, не виключаємо, що і ці санкції буде вдаватись обходити за допомогою тіньових флотів і так далі, обходити і далі торгувати. Але, знову ж таки, час покаже. Наразі, як на мене, це дуже і дуже позитивні новини. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!